Доброго дня! З вами Ігор Полуектов у проєкті «Мапи війни». Сьогодні ми поговоримо про Харків, східну браму України. Значення міста ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році зрозуміли російські більшовики, які після невдалих спроб захопити владу у Києві, головному місті української держави, створили у Харкові маріонетковий народний секретаріат, який призначили так званим Українським радянським урядом. В зоні особливої уваги розробників неоімперських планів Кремля залишалося місто і в наш час. Практичні наміри росіян розхитати та використати його у якості одного з ключових плацдармів своєї експансії чітко проявилися вже на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли одночасно зі створенням фейкових ел де ен ер у Харкові росіяни пробували проголосити так звану Харківську Народну Республіку. Але за результатами блискучої роботи спецпідрозділу Нацгвардії, проросійських терористів вивели назовні та поклали обличчям в асфальт. Також до Харкова прибув літак із армійськими спецпризначенцями, які взяли під контроль аеропорт і посадкову смугу авіазаводу, не допустили тут висадки зелених чоловічків. Завдяки активним професійним діям влади, Сил оборони України та активній підтримці місцевих патріотів-активістів, фейкове утворення і його актори швидко були знешкоджені. Подальші спроби реалізації російських замислів були зруйновані та пішли на спад. Таким чином, Харків ще вісім років жив без військових дій. Проте всім було очевидно, що друге найбільше місто України з один і чотири мільйонним населенням, великий промисловий та економічний центр, з сотнями підприємств, тисячами науковців, інженерів, конструкторів і працівників найпередовіших галузей економіки не позбудеться хижих мрій російських загарбників. Крім значної кількості підприємств оборонної промисловості, у Харкові діяло біля двадцяти навчальних закладів, в тому числі три військових вищих навчальних заклади – Інститут танкових військ, Національний університет повітряних сил і Національна академія Нацгвардії України. Саме тому кремлівське керівництво продовжувало розглядати Харків як один з найважливіших центрів, від захоплення якого залежав подальший хід воєнної кампанії дві тисячі двадцять другого року. Прагнучи реалізувати свої геополітичні цілі, керівництво Російської Федерації поставило одне із завдань – оточити і ізолювати місто Харків з подальшим просуванням до населених пунктів Полтава і Дніпро. Для чого готувало значні військові сили по периметру східного кордону України. У другій половині дві тисячі двадцять першого року розпочалося формування ударних угруповань. За даними західних джерел, станом на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого року російські сили зросли до ста п'ятнадцяти батальйонно-тактичних груп і двох армійських корпусів терористичних так званих ел де ен ер. Загалом до ста дев'яноста тисяч особового складу. Розташування військ свідчило про завершення формування ударних угруповань для широкомасштабного вторгнення в Україну.
Вторгнення на Харківському напрямку противник здійснив угруповуванням військ у складі першої танкової армії, шостої та двадцятої загальновійськових армій, задіявши на цьому напрямку загалом до шістнадцяти батальйонно-тактичних груп. Завдання штурму безпосередньо міста Харкова було поставлено перед другою окремою бригадою спеціального призначення та двадцять п'ятою окремою мотострілецькою бригадою ер еф. За свідченням російських полонених, на захоплення Харкова противник відводив три дні. Враховуючи його плани на Київ, це якась сакральна кількість днів для кремлівського керівництва.
Возьмем Киев.
И Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Натомість, з української сторони для оборони Харківщини було сформовано оперативне угруповання військ «Слобода» у складі двох окремих механізованих бригад, трьох бригад Т Р О, артилерійської бригади, інших підрозділів Сил оборони України. Провідна роль в обороні рубежів Харкова відводилася дев'яносто другій окремій механізованій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка. У перші години широкомасштабного вторгнення бої точилися на підступах до Харкова. Опорним пунктом для подальших танкових атак на місто та артилерійських обстрілів району Північна Салтівка стало село Циркуни, яке було окуповано вже двадцять четвертого лютого. двадцять п'ятого лютого ворог вийшов на рубежі кільцевої дороги навколо Харкова. Зосереджував зусилля на здійсненні проникнення у саме місто диверсійно-розвідувальних груп з метою захоплення ними важливих військових об'єктів і пунктів управління. двадцять шостого лютого російські підрозділи спробували прорватися у Харків, однак були відкинуті вогнем підрозділів Сил оборони України. На автотрасі, що веде від Старого Салтова до Харкова, українські воїни розгромили цілу колону Росгвардії, яка складалася майже з трьох десятків вантажівок. Перші найважчі дні стали вирішальними. Герой України, командир дев'яносто другої окремої механізованої бригади полковник Павло Федосенко згадує про це докладніше. Його цитата.
У перші три дні після широкомасштабного вторгнення бригада вела бої на напрямку від адміністративного кордону Харківської та Сумської областей до адміністративного кордону Харківської та Луганської областей. Після цього надійшла команда зайняти оборону по периметру Харкова, і бійці зайняли оборону вздовж кільцевої дороги. На той момент у місті точилися вуличні бої. За Харків билися усі – і військові, і цивільні. Підрозділи Збройних сил України, Нацгвардія, поліція, просто добровольці. Ворога колошматили буквально на кожній вулиці. Надзвичайно важливо було перехопити ініціативу в перші десять днів.
Важливими також стали події двадцять сьомого лютого, коли у вуличних боях були знищені одні з перших під час широкомасштабного вторгнення спецпризначенців ер еф. Підрозділ ге ер у ер еф на бронеавтомобілях «Тигр» здійснював спробу прорватися до центру міста. Ця колона була розгромлена, але частина росіян захопила приміщення школи номер сто тридцять чотири по вулиці Шевченка неподалік від самого центру Харкова.
Бій тривав кілька годин. Зрештою, силам оборони України вдалося знищити залишки ворожої Д Р Г. Фото і відео випускників, які були зроблені пізніше на руїнах школи, облетіли весь світ і демонстрували, які наслідки несе російська агресія, яка зачіпає абсолютно всі верстви українського суспільства, всі складові нашого життя, та нікого в Україні не може залишити байдужим до цієї війни. Росіяни розуміли, бліцкріг провалився, оборонці Харкова тримаються. Щоб зламати їх опір і дух містян, першого березня були завдані ракетні удари по центру міста. Їх цілями стали будівлі Харківської О Д А та Укртелекому. В результаті чергового російського злочину загинуло сорок чотири людини. За словами міського голови Харкова, за час обстрілів житло втратили біля ста п'ятдесяти тисяч харків'ян. Вижити допомагали єднання та взаємодопомога. Наприклад, бізнес відчиняв свої магазини, склади і роздавав їжу містянам. Коли перший шок і паніка місцевих жителів пройшли, коли силам оборони України вдалося взяти під контроль основні шляхи та зайняти вигідні позиції, то на околицях міста почали збивати російські літаки. Від активної оборони все частіше українські сили почали переходити до контрнаступальних дій. Українці перехоплювали ініціативу. Особливо відзначились тут підрозділи згаданої вже дев'яносто другої бригади та Національної гвардії України. Як пригадує один з героїв оборони Харкова, на той момент командир третьої бригади оперативного призначення ен ге у, а на даний момент командувач Національної гвардії України, Герой України, бригадний генерал Олександр Півненко,
Самим складним було, щоб не запустити ворога в міста. Вони їхали колонами. Думали, що заїдуть, стануть в місто і все для них буде нормально. Що тут піднімуть руки, будуть зустрічати з квітами. Але такого не сталося. Найскладнішими були перших два-три дні, потім ми вже зрозуміли, що все, цього не буде. дев'яносто друга бригада була основою, стояли на півночі та сході. А на захід міста пізніше підійшла дев'яносто третя бригада. І от коли підійшла ще дев'яносто третя, взагалі стало спокійніше.
підрозділи дев'яносто другої бригади імені кошового отамана Івана Сірка з перших годин вторгнення зайняли визначені рубежі, методично наносили вогневе ураження наступаючим силам противника. Одну за одною знищували російські колони та не дозволяли ворогу перейти лінію кільцевої дороги, закріпитися у міській забудові. Коли ж найважчі дні оборони минули, то військовослужбовці бригади почали виявляти і наступальну ініціативу та напор, переходити за лінію кільцевої дороги, робити вилазки у тил ворога і нанесенню йому уражень і там. До них приєдналися підрозділи дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Активні дії яких призвели, наприклад, до того, що другого березня ворог зазнав серйозних втрат. Українські захисники змогли захопити трофейне майно і техніку. Зокрема, шість новітніх російських танків Т вісімдесят Б В М зі складу двохсотої мотострілецької бригади Р Ф. Так званий російський ленд-ліз почав добре працювати на користь оборонців міста. На початку березня дві тисячі двадцять другого року, намагаючись прорвати оборону українських військ на Харківщині, противник зазнав значних втрат у живій силі та техніці. Внаслідок успішних дій наших підрозділів був змушений суттєво сповільнити темпи свого наступу. Станом на третє березня противнику захопити Харків не вдалося. Його наступ захлинувся. Він перейшов до оборони силами до шести батальйонно-тактичних груп зі складу шостої загальновійськової армії та підрозділів морської піхоти Північного флоту. Не спромігшись закріпитись у місті, противник облаштував вогневі позиції на північно-східних околицях Харкова. Протягом березня-квітня російські війська продовжували наносити вогневе ураження по цивільній інфраструктурі міста. Одночасно із цим підрозділи і частини російських угрупувань вели бойові дії з метою обходу Харкова з південного сходу та просування в район Ізюму. Тим самим намагаючись створити загрозу угруповуванням Сил оборони України у цій зоні з півночі. Для виконання цих завдань протягом березня противник перекинув у район Харкова та Ізюма додаткові підрозділи. Підрозділи українських військ розпочали локальні бойові дії для відновлення контролю над іншими пунктами на околицях Харкова. Так, п'ятнадцятого березня Сили оборони України вибили ворога з населеного пункту Руські Тишки, завдавши російським військам значних втрат. двадцять п'ятого березня українські війська відновили контроль над Малою Роганню, а двадцять сьомого березня над більшою частиною Вільхівки. Наприкінці березня під Харковом військовослужбовці дев'яносто другої бригади та інші частини ОУВ «Слобода» розгромили підрозділи зі складу сто тридцять восьмої мотострілецької бригади та зведену групу п'ятдесят дев'ятого танкового полку Р Ф. Було захоплено частину складів цих підрозділів, штабна документація, карти, списки особового складу, машини управління. Російські військовослужбовці здавалися у полон.
Изначально говорили, что прибыли на учения. В итоге, когда уже закинули на передовую, люди все были демобилизованы, и никто не хотел идти. Но сказали, будете врагами народа. Так это военное время, то вообще можете быть расстрелянными. И нас стали закидывать как пушечное мясо.
На середину квітня на Слобожанському напрямку окупанти продовжували ведення бойових дій силами окремих підрозділів зі складу шостої та двадцятої армій, першої танкової армії Західного військового округу, тридцять п'ятої та тридцять шостої армій і шістдесят восьмого армійського корпусу.
В травні українськими військовими успішно проводились контрнаступальні дії на північ від Харкова. В результаті противник був відкинутий від міста, звільнена значна частина населених пунктів Харківської області, припинились артилерійські обстріли міста. На окремих ділянках підрозділи Збройних сил України вийшли на державний кордон України з Р Ф. Просування українських підрозділів на схід і північний схід створили загрозу для комунікацій Ізюмського наступального угруповання військ противника. Про цю, а також інші операції більш докладно ви можете прочитати у воєнно-історичному описі російсько-української війни, який щомісячно видається Центром досліджень воєнної історії Збройних сил України. Важливі спогади генерал-майора Анатолія Баргилевича, який на той час займав посаду начальника штабу оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Про операцію з деблокування Харкова, його цитата.
Коли ми заїхали, місто було майже пусте. Перші дні обстріли були колосальніші. Рвалося все. Сирена за сиреною, сирена за сиреною. Головна задача була усунути цю загрозу і відкинути противника від міста. Були вжиті заходи контрбатарейної боротьби, виявлені слабкі місця в побудові противника, проведені перші штурмові дії. Противник почав відтягуватись.
Це примусило противника відтягуватись подалі від міста, дозволило українським підрозділам здійснювати контрнаступальні дії, ураження колон ворога та його позицій, примусило російські збройні сили змінити плани і відступати. Підбиваючи підсумку успіху Збройних сил України, генерал-майор Анатолій Баргилевич, який з лютого двадцять четвертого року є начальником Генерального штабу Збройних сил України, згадує.
Народ відчув це, почав з'являтись на вулицях, місто ожило. Я не міг виїхати з міста вдень у травні, бо там вже були пробки. Приємно було, що місто почало світитися вогнями.
Харків'яни повертались до своїх осель, бізнес починав працювати, життя перемагало. Внаслідок успішних наступальних дій Сил оборони України було зірвано спробу противника захопити Харків. До початку квітня дві тисячі двадцять другого року російські війська на Харківському напрямку припинили наступальні дії. Українські воїни перехопили ініціативу, не тільки примусило противника зупинити наступ, але й відступати та залишати значну частину меж Харківської області. В травні українські підрозділи відновили контроль над населеними пунктами по лінії Прудянка, Борщова, Рубіжний, Старий Салтів, частково повернули контроль над державним кордоном у Харківській області в районі населених пунктів Тернова, Варварівка, Ізбицьке. За кілька місяців цей успіх був розвинений і була звільнена майже вся область. Але про цей важливий етап визволення українських земель ми розповімо в нашому наступному відео проекти «Мапи війни». Дочекайтесь. До зустрічі!